Добрий день, малята! Ви всі добре знаєте, що зима, на жаль, це не лише довгождані зимові свята, зимові розваги, але й період, коли погодні умови погіршуються і збільшується небезпека травмування. Щоб убезпечити себе, необхідно дотримуватись певних правил безпеки. Тож давайте згадаємо всі складнощі зимового періоду та запам'ятаємо правила та рекомендації, які потрібно дотримуватись, аби не нашкодити власному здоров'ю. Малята, відгадайте загадку. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Так, це ковзанка. Обережно ожеледиця. Під час ожеледиці пересувайтесь повільно та обережно, не ступаючи на всю підошву. Взуття повинно бути з рельєфною підошвою. Руки тримайте вільно, а коліна розслаблені та злегка зігнуті. У разі порушення рівноваги варто присісти, щоб зменшити висоту падіння. Будьте уважні, будь ласка, та обережні, коли переходите дорогу чи перебуваєте на узбіччі. Адже водієві на слизькій дорозі важче керувати автомобілем. Відгадайте ще одну загадку. Взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці. Так, лід. На водоймах взимку переходь по льоду лише в спеціально відведених для цього місцях, а товщина льоду має бути не менше 20 см. Уникай небезпечних місць на льоду, таких як тріщини та ополонки. Увага! Заборонено перевіряти міцність льоду ударами ноги. Дітям грати на тонкій кризі, бо лід може просто проломитися. А ось іще одну загадку відгадайте. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і її немає. Так, це бурульки. Будь особливо уважним, проходячи біля бурульок або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння бурульки. Якщо це можливо, тримайся на відстані 5 метрів від будинків. Не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків і дерев.
Наступна загадка. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, зірка сяє угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Ну, звичайно, це новорічна ялинка. Ялинку не можна прикрашати ватою та папером, а також користуватися свічками та бенгальськими вогнями, бо може виникнути пожежа. Сподіваємось, малята, ви всі запам'ятали правила безпеки в зимовий період. Бажаємо вам всім гарних свят та до наступних зустрічей, малята!